Уявіть, що ваше весілля може стати початком не лише міцного союзу, але й фінансового процвітання. Так, ви не ослухалися. Звичайна дата, на перший погляд випадковий набір чисел, може бути ключем до вашого успіху та благополуччя. Хочете дізнатися, як це можливо? Залишайтеся з нами до кінця, адже сьогодні я розкажу вам про секрети, приховані в нумерології дати весілля, і як правильно обрати цей важливий день. Цей метод уже допоміг багатьом парам не лише зміцнити свої стосунки, але й значно покращити фінансове становище. Готові змінити свою долю? Отже, давайте почнемо з того, що числа мають величезну силу. У кожній даті захований унікальний код, який може впливати на всі сфери вашого життя. Коли ви обираєте дату весілля, ви створюєте енергетичний союз, який впливатиме на вас довгі роки. Тому важливо обрати правильний час, щоб закласти фундамент не лише для сімейного щастя, але й для фінансового благополуччя. Ви могли не раз чути, як люди кажуть, це був невдалий день для весілля. Звісно, багато хто вважає такі твердження забобонами, але нумерологія пояснює, що кожна дата несе в собі певну вібрацію. Ці вібрації можуть посилювати або, навпаки, послаблювати ті енергії, які ви хочете притягнути у своє життя. Якщо ви оберете дату, яка не резонує з вашими особистими числами, це може створити перешкоди для успіху. Розглянемо простий приклад. Уявіть собі пару, яка має велике бажання не лише побудувати міцну сім'ю, але й створити успішний спільний бізнес. Вони вирішили одружитися восьмого серпня, бо їм подобається число вісім – символ нескінченності. Проте нумерологія підказує, що для них це не найкращий вибір, оскільки їхні особисті коди конфліктують з вібрацією вісімки. Як результат, вони можуть зіткнутися з фінансовими труднощами та навіть втратою ресурсів. Але як дізнатися, яка дата буде ідеальною саме для вас? Для цього потрібно розрахувати своє число життєвого шляху та число долі. Число життєвого шляху визначається сумою цифр вашого дня, місяця та року народження. Це число відображає вашу основну життєву місію та те, що ви повинні принести у цей світ. Число долі пов'язане з тим, як навколишній світ сприймає вас і ваші дії.
Об'єднавши ці два числа з числом весілля, ви зможете створити енергетично сприятливу дату. Розрахунки досить прості. Наприклад, якщо ви народилися п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, вам потрібно скласти всі цифри вашої дати народження. один плюс п'ять плюс п'ять плюс один плюс дев'ять плюс дев'ять плюс нуль дорівнює тридцять. Тепер додаємо три плюс нуль і отримуємо ваше число життєвого шляху – три. Це означає, що у вашому житті важливі творчість, спілкування та самовираження. Але не поспішайте обирати дату, пов'язану лише з числом три. Важливо врахувати і числа вашого партнера. Ваш партнер народився, скажімо, двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Складаємо два плюс два плюс два плюс один плюс дев'ять плюс вісім плюс вісім дорівнює тридцять два. Складаємо далі. три плюс два дорівнює п'ять. Число життєвого шляху партнера – п'ять, що символізує свободу, зміни та пригоди. Ви бачите, як числа можуть відрізнятися і впливати на ваше спільне майбутнє. Тепер нам потрібно обрати дату, яка буде сприятливою для обох. Секрет полягає в тому, щоб підібрати дату, вібрація якої гармоніюватиме з обома числами життєвого шляху. Для цього найкраще обрати дату, де сума цифр дорівнює одному з ваших чисел. У нашому випадку це може бути двадцять перше червня дві тисячі двадцять третього року. два плюс один плюс шість плюс два плюс нуль плюс два плюс три дорівнює шістнадцять. один плюс шістнадцять дорівнює сімнадцять. Сьоме число сім символізує духовний ріст, інтуїцію та глибоку мудрість, що допоможе вам створити не лише міцний союз, але й фінансове процвітання. Звісно, не всі пари мають однакові цілі. Можливо, для когось важливіше побудувати гармонійні сімейні стосунки без акценту на фінансову сторону. У такому випадку можна обрати дату, вібрація якої сприятиме любові та взаєморозумінню. Але якщо успіх і гроші відіграють ключову роль, обов'язково зверніть увагу на нумерологічні розрахунки, щоб посилити цей аспект вашого життя. Важливо розуміти, що нумерологія – це не магія, а наука про числа та їхній вплив на наше життя. Вона допомагає вам усвідомити, які енергії ви притягуєте у свій союз і як краще спрямувати ці потоки. І хоча багато хто може скептично ставитися до ідеї, що дата весілля впливає на фінанси, досвід показує, що правильно обрані числа справді можуть відкрити нові можливості та захистити вас від помилок.
Але давайте трохи заглибимося в те, як кожна цифра в даті весілля може вплинути на ваше майбутнє. Наприклад, числа один і п'ять асоціюються з лідерством і змінами. Якщо ви обираєте дату з цими числами, будьте готові до того, що ваше життя буде сповнене динаміки та змін. Це чудовий вибір для пар, які будують кар'єру і готові ризикувати заради успіху. З іншого боку, числа два і шість приносять стабільність, гармонію та сімейне щастя. Якщо ви шукаєте спокою і хочете зосередитися на створенні затишного сімейного гнізда, обирайте дати, де домінують ці числа. У фінансовому плані такі дати допомагають уникнути несподіваних витрат і довгострокових зобов'язань. Якщо вас цікавить швидке фінансове зростання, зверніть увагу на дати з числом вісім. Це число пов'язане з матеріальним благополуччям, кар'єрними досягненнями та владою. Однак будьте обережні, вісімка вимагає дисципліни та наполегливості. Без цього вона може принести не лише успіх, але й великі фінансові втрати. Не забувайте, що вибір дати весілля – це не просто гра з числами, це спосіб налаштуватися на певні вібрації, які супроводжуватимуть вас протягом усього життя. Підходьте до цього усвідомлено і з розумінням того, що кожне ваше рішення несе наслідки. Наостанок хочу нагадати, що нумерологія – це інструмент, який допомагає вам усвідомити свою долю і обрати найкращий шлях. Але важливо пам'ятати, що ваша доля – це не лише числа, але й ваші дії, думки та наміри. Використовуйте нумерологію як керівництво, але не забувайте про те, що тільки ви самі можете створити свою реальність. Тож, якщо ви готуєтеся до весілля або просто хочете покращити своє життя, спробуйте використовувати нумерологію для вибору важливих дат. Це не лише захопливий процес, але й реальний спосіб притягнути успіх, благополуччя та гармонію. А тепер подумайте, яку дату ви обрали б для свого весілля? Можливо, це число, яке давно приваблює вас. Чи готові ви довіритися нумерології та знайти ідеальну дату для вашого союзу? Якщо вам сподобався цей ролик і ви хочете дізнатися більше про те, як числа впливають на ваше життя, обов'язково підписуйтесь на наш канал. Ми будемо ділитися з вами найцікавішими та корисними знаннями. Поставте лайк і напишіть у коментарях, чи вірите ви в силу чисел. І якщо це відео набере п'ять тисяч лайків, я викладу ролик про те, як обчислити свій фінансовий код за допомогою нумерології та стати успішним. Дякую, що додивилися до кінця.